Для автоматичної нумерації сторінок документа слід виконати таку послідовність дій. Перше. Вибрати кнопку «Номер сторінки», групи колонтитулів, вкладки «Вставлення». Друге. Вибрати в списку спосіб розміщення номерів на сторінці та різновид оформлення. Третє. Вибрати на стрічці кнопку «Закрити вікно колонтитулів». Звичайна нумерація у нас починається із номера один. За потреби можна налаштувати інший формат номера, указавши нумерацію, початковий номер та інше в діалоговому вікні формат номера сторінки, яке відкривається вибором одноіменної команди в списку команд номер сторінки. У цьому діалоговому вікні початковий номер сторінки потрібно або ввести в поле, або встановити лічильником, користуючись кнопками. Значення інших властивостей сторінки можна встановити в діалоговому вікні параметри сторінки, яке можна відкрити, якщо двічі клацнути в будь-якому місці вертикальної лінійки.